Всім привіт! На зв'язку Dvako Moto. Сьогодні на огляді у нас агресивний по дизайну скутер з хорошими характеристиками. І його повна назва Viper 150X VMAX. Так, скутер саме від фірми Viper, яка себе добре зарекомендувала на ринку України. Так давайте в сьогоднішньому відео і обговоримо його характеристики і дійдемо до висновку, чи взагалі цей Viper вартий уваги. Але однозначно можна сказати, що так, вартий. Но перед початком огляду обов'язково підпишіться на канал, щоб цікаві та якісні огляди виходили частіше. Якщо почати з його дизайну, то тут і так все зрозуміло, що стилю і солідності у нього хоч відбавляй. В чорному кольорі скутер з його острими агресивними лініями виглядає дуже красиво і по-сучасному. Його дизайн хоч і віддалено, але схожий на більш великі і потужні максі-скутери. Але сам Viper не є таким аж і великим. Достатньо компактний, але зручний скутер. І варто уточнити, що він якісно зібраний. В цілому він має гарні витончені лінії, що і робить його агресивним і дуже красивим. Чого тільки вартує його передня двойна фара, яка є дуже стильною, но не тільки стильною, але й практичною. Доп. Освітлення скутер не потребує, тому що стокова оптика світить добре. Звісно, вночі їзда на ньому може бути не зовсім комфортною, особливо на поганій дорозі, але все ж в ньому яскрава світлодіодна оптика, якої вистачить з головою. А дизайн цієї оптики не бідний, а солідний. Так що в загальному можна сказати, що освітлення, яке є в ньому, оптимізоване для міської їзди, а також для їзди поза населеним пунктом. Но чи комфортно на ньому їздити? Скутер є маневреним і комфортним, адже в ньому передня підвіска – це телескопічна вилка, яка добре відробляє нерівну дорогу, а позаду встановлена маятникова з двома амортизаторами. Диски в ньому легкосплавні, алюмінієві, а оскільки колеса маленькі, то погнути їх або зробити ще щось неприємне навряд чи вийде. А розміри його коліс ось такі: спереду 130 60 на 13, а ззаду 130 60 на 13. Як і у остальних стандартних скутерів, гальмівна система проста. Спереду дискові гальма, а ззаду барабанні. Для простих задач, для яких і предназначений цей скутер, барабанних гальм буде вистачати. І в цілому гальмування тут ефективне. Вага цього вайпера 112 кг. Рама в нім сталево-трубчаста. Viper VMAX Storm має бензиновий двигун об'ємом 150 кубічних сантиметрів. Він йде одноциліндровим. Двигун є чотирьохтактним, а охолодження має повітряне. Трансмісія тут варіаторна, а максимальну потужність, яку видає цей скутер, це 9,7 кінських сил. До речі, запускається цей двигун з електростартера і за допомогою кікстартера, що є дуже комфортно і зручно. Максимальна швидкість, яку розвиває Viper VMAX Storm, 95 км на годину, що не може не вражати. При такій потужності витрата пального у нього всього лише 3 літри на 100 км. Погодьтесь, це є досить економно. А бензобак тут в загальному має 8 літрів. Вантажопідйомність 150 кг дозволяє комфортно подорожувати вдвох з багажем. Наявність заднього багажника розширює можливості для перевезення вантажів, а сталева трубчаста рама забезпечує високу міцність і довговічність конструкції. Цей вайпер в бюджеті до 1300 доларів. Придбати ви його можете в нашому салоні Dvako Moto. Обов'язково напишіть, що ви думаєте на рахунок цього скутера. Чи б хотіли ви такий собі. Обов'язково ставте лайки, щоб ми і надалі могли випускати для вас якісні відео. Підписуйтесь і до зустрічі у новому відео.